Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всі предмети і назвати їх українською мовою? Вікторина має чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Маєш ідеї, що це? Це шкарпетка. Наступний предмет. Це гудзик. Це кавун. Твої варіанти, що це може бути? Це жук. Є ідеї, що це? Це листок. Наступний предмет. Це ліхтар. Це ложка. Час піднятися на наступний рівень. Це часник. Є ідеї, що це? Чайник. Гарбуз. Наступний предмет. Це віник. Це кошик. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Агрус. Це квиток. Наступний рівень. Цвях. Це персик. Маєш ідеї, що це? Горіх. Картопля. Квасоля. Наступний рівень. Це ключ. Це калина. Наступний предмет. Це бузок.
Це пиріг. Соняшник. Є ідеї, що це? Ромашка. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Барабан. Блискавка. Є ідеї, що це? Це корабель. Наступний предмет. Це ножиці. Це ожина. Час піднятися на наступний рівень. Парасолька. Це родзинки. Це підкова. Маєш ідеї, що це? Це чобіт. Переходимо до складнішого рівня. Це гілка. Це гойдалка. Маєш ідеї, що це? Це млин. Це мотузка. Наступний предмет. Це горнятко. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це глечик. Це дзвін. Наступний рівень. Це краватка. Це куфер. Наступний предмет. Це лава. Це ланцюг. Маєш ідеї, що це? Це люлька. Мереживо. Є ідеї, що це? Фартух.
Це млинок. Якщо ти впізнав цей предмет, залиш свій коментар під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.